Після деокупації міста у нас, в нашої команди було чітке розуміння, що перед нами ставиться досить непроста робота, тому що її насправді було, є і буде дуже багато. У двадцять другому році ремонти капітальні не фінансувалися державою взагалі. І в квітні двадцять другого року вийшла постанова Кабміну з приводу того, що будуть виділятися кошти з резервного фонду державного бюджету на забезпечення якомога швидкого повернення людей в домівки саме там, де є незначні пошкодження. Мається на увазі поточний ремонт, заміни вікон і вхідних дверей. В рамках роботи з профільними департаментами обласної військової адміністрації, саме департамент регіонального розвитку, нам вдалося залучити на поточний ремонт заміни вікон та вхідних дверей кошти на сто вісімдесят дев'ять багатоповерхових будинків на загальну суму двісті тридцять три мільйони гривень. Крім того, на сорок сім приватних будинків на загальну суму п'ять і дев'ять мільйонів гривень. Це все робота, звичайно, не тільки управління, а всієї нашої команди, але просто я звітую саме за це, тому що я майже не щодня їздив особисто в департамент регіонального розвитку і захищав кожен кошторис, складений нашою командою, задля того, щоб якомога більше коштів залучити саме на нашу громаду, тому що кошти виділялися в цілому на область, а не конкретно, наприклад, на Ірпінську громаду. Крім того, у двадцять другому році паралельною програмою з відновлення була програма, яка фінансувалася е, Укрзалізницею. Так само кошти були виділені з резервного фонду державного бюджету. Е, вона стосувалася двох напрямків. Перше – це надання віконних конструкцій е, на ті об'єкти, де люди можуть самі встановити дані віконні конструкції, і також надання покрівельних матеріалів в особі профнастилу та металочерепиці. В рамках проробленої роботи і відповідно підписаних актів прийому передачі, отримання даних конструкцій, які так само підписувались мною особистою, як відповідальною особою, яку керівництво міста визначило саме мене, вдалося залучити віконні конструкції на сто тридцять сім об'єктів, як житлового фонду, так і соціальної інфраструктури на загальну суму вісімдесят п'ять і три мільйони гривень. Крім того, по покрівельним матеріалам по даній програмі вдалося залучити Перекриття та профнастил на вісімдесят шість об'єктів на загальну суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Е, і віконні конструкції, і покрівельні конструкції були перевірені в ході Держаудитслужби, в ході отримання та подальшої передачі з боку е, виконавчого комітету Ірпінської міської ради порушень не виявлено взагалі. Тому рухаємося далі. Ще один напрямок роботи. Він полягав у співпраці з ПРООН, ю ен ді пі в частині демонтажу приватних будинків. Нам вдалося скласти потребу з поданих заяв, їх детально опрацювати, надати відповідну потребу, в рамках якої ми отримали два гранта на демонтаж приватних будинків від ПРООН ю ен ді пі, за рахунок яких нам вдалося залучити техніку та, ну, відповідно з підрядними організаціями на демонтаж ста п'ятдесяти двох приватних будинків, не витрачаючи жодної копійки з міського бюджету. Крім того, був знесений в рамках домовленостей між ПРООН, підрядником та відповідно нами один е, багатоповерховий будинок, а саме гуртожиток на вулиці Ніжинській, шість. Е, наступна робота заключалася також в заміні вікон, безпосередньо співпраця з двома благодійними організаціями, які е, здійснювали заміну вікон е, в домогосподарствах, де проживали незахищені верстви населення. Це у нас було дві організації: Народна допомога і Карітас. В рамках співпраці з ними е, по Карітасу вдалося замінити віконні конструкції по тисячі сорока двом домогосподарствам, і з Народною допомогою вдалося залучити триста шістдесят два ремонта в частині заміни вікон та вхідних дверей по триста шістдесяти двом домогосподарствам. Крім того, вже в році двадцять третьому до нас зайшла в громаду потужна організація Global Empowerment Mission, завдякуючи і Олександру Григоровичу, і, безумовно, голові військової адміністрації. Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Джей Баффета масштабно здійснила заміну вікон наприкінці минулого року. А саме вдалося замінити вікна в ста сорока чотирьох приватних будинках, ста сімдесяти семи багатоповерхових будинках та також на дев'яти об'єктах соціальної та критичної інфраструктури.
Е, Крім того, всі проекти, які наразі е, фінансуються по капітальним ремонтам, е, у нас в місті, е, так само для того, щоб е, залучити фінансування на всі наші розроблені проекти, відповідно сформувати правильний пакет документів, їх розробити, підписати, віддати на перевірку в профільні інстанції. Це і служба відновлення і розвитку інфраструктури у Київській області, це і департамент регіонального розвитку. І саме тоді об'єкти наш, в нашій громаді отримують фінансування. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що у нас в місті в рамках ініціативи президента United двадцять чотири відбудовується сім багатоповерхових будинків. Загальна сума даних капітальних ремонтів понад триста шістнадцять мільйонів гривень. Крім того, в рамках державної програми Фонд ліквідації наслідків збройної агресії відбудовуються двадцять два багатоповерхових будинки на загальну суму понад один і три мільярда гривень. Разом з тим, в двадцять другому році стартувала обласна програма, яка називається «Програма відновлення приватних будинків, зруйнованих внаслідок бойових дій на території Київської області», в рамках якої у нас відбудовується дванадцять приватних будинків в різних частинах нашого міста. Так само особисто я і мої підлеглі здійснювали безпосередній огляд цих приватних зруйнованих будинків і спільно з комісією від обласної військової адміністрації визначали пріоритетність відбудови. Всього дев'яносто два будинки відбудовуються по е, Київській області, з яких дванадцять – це саме місто Герой Ірпінь. Е, крім того, паралельно е, з даною програмою е, була обласна програма «Нова оселя». Е, так само прийом і передачу документів до обласної адміністрації було здійснено управлінням інфраструктури та Ж К Х Ірпінської міської ради. Ну, не багато, не мало, вісім е- власників зруйнованих квартир в багатоповерхових будинках, які підлягають демонтажу, отримали нові квартири. В переважній більшості це Ірпінь, сім квартир, і одна мешканка отримала також квартиру в Броварах. Ну, про соціальну інфраструктуру, певно, розказувати не буду. Всі знають, що у нас на вулиці Полтавській садочок Веснянка зараз капітально реконструюється. Вартість робіт складає сто дев'яносто сім мільйонів гривень. Разом з тим почалися вже роботи по Ірпінському центральному стадіону «Чемпіон» на сорок чотири мільйони гривень, і поруч з ним також відбудовують, не відбудовується, а будується з нуля укриття стадіону на вісімдесят мільйонів гривень. Крім того,
Сергій Олександрович, а ви можете цифри точні е, дати, ну приблизні хоча б тисячі цифри, по скільки ваше управління зараз по її відновленню, яке навантаження несете і як проходить ця процедура?
обов'язково. Я зараз,
Тобто, бо вони дуже велике навантаження несуть і вони дуже великі вміщені.
я зараз розкажу за НЕФКО, тому що це також дуже велике навантаження, а потім вже перейду до її відновлення. А, Ірпінська громада одна з небагатьох в Київській області, де а, НЕФКО а, реалізує програму відновлення критичної інфраструктури, по якій у нас був складений потужний тендерний комітет. Ми розглянули абсолютно в рамках того законодавства, яке диктує нам міжнародний партнер НЕФКО. І в рамках даних домовленостей вдалося залучити сім і три мільйона євро на відновлення критичної інфраструктури. Дані об'єкти всі знаходяться у нас в комунальній власності. За ці сім і три мільйона гривень буде здійснена і вже, в принципі, здійснюється модернізація трьох котелень нашого комунального побутового підприємства «Теплоенергопостач». Також проводиться ряд робіт по ка пе «Ірпінь-Водоканал». Це реконструкція каналізаційних труб, це також і закупівля техніки, це джі сі бі, він вже у нас на нашому підприємстві. Також це реконструкція трьох ка ен ес, реконструкція водопроводу. І варто зазначити, що дані роботи проводяться не тільки в місті Ірпінь, але також і стосуються нашого Михайлівсько-Рубежівського старостату. Ну і, звичайно, на кінець програма є відновлення, яку повністю координує, здійснює роботи, нараховує, формує комісії, бере у них участь, повністю управління інфраструктурного розвитку та житлово-комунального господарства. За рік і навіть трошки більше, рік і три місяці, якщо я не помиляюсь, так, по поточним та капітальним ремонтам е, опрацьовано п'ять тисяч п'ятсот дві заяви, три тисячі сімсот сімдесят сім заяв погоджено на загальну суму п'ятсот тринадцять мільйонів гривень. По житловим сертифікатам, житлові сертифікати отримують ті, у кого повністю зруйнований або приватний будинок, або квартира в багатоповерхівках, які підлягає демонтажу або вже демонтовано.
Ще, ще, ще зайнятий на нараді з депутатами. Ми ж справу
Так само сформовано п'ятсот тридцять дев'ять житлових сертифікатів на купівлю нового житла на загальну суму один мільярд п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. І крім того, По грошовій компенсації на відбудову на своїх земельних ділянках сформовано сімдесят сім грошових компенсацій на загальну суму двісті шістдесят сім мільйонів гривень. Тобто тільки в рамках програми «Є відновлення» ми на відновлення нашої громади залучили більше двох мільярдів.